За минулий тиждень пожежно-рятувальні підрозділи Кам'янського району здійснили 34 оперативно-рятувальних виїзди. За звітній період було врятовано 3 особи, та, на жаль, 2 загинули. Серед цікавих випадків рятувальникам вдалося врятувати телицю, яка провалилась у 10-метрову яму. Як працювали ДСНСники Кам'янського, дивіться далі.
Рятувальники Кам'янського району на минулому тижні 13 разів виїздили на пожежі, 10 разів на допомогу населенню та екстреним службам, а 10 разів на місця, де інформація не підтвердилась. Серед основних ситуацій, які трапилися на території міста, 22 жовтня близько 1:30 дня надійшло повідомлення про пожежу на території садового товариства «Дзержинець».
На місце події було направлено відразу ж чергове відділення 7-ї та 8-ї державно-пожежно-рятувальних частин. По прибуттю на місце події першого відділення та після проведення розвідки було встановлено, що по 6-й доріжці за допомогою подачі двох стволів протеку о 15 годині 30 хвилин дана пожежа була ліквідована. Вогнем під час пожежі було знищено домашнє майно, а також пошкоджено дах будівлі на площі 40 метрів квадратних. Загиблих та травмованих на події не було. Загалом було залучено 2 одиниці техніки та 13 осіб чергового складу. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
А 23 жовтня близько 4 години вечора надійшло повідомлення про те, що на тимчасовій зупинці по вулиці Галини Романової горить мікроавтобус.
На місце події було відразу ж направлено черговий караул 7-ї державної пожежно-рятувальної частини, де по прибуттю було встановлено, що на тимчасовій зупинці горить легковий автомобіль, а саме моторний відсік на площі 1 метр квадратний в автомобілі, в мікроавтобусі Mercedes-Benz. За допомогою подачі одного ствола СПП-4 о 16 годині 17 хвилин дана пожежа була ліквідована. Загиблих та травмованих на події не було, причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
20 жовтня ввечері до рятувальників Кам'янського звернувся чоловік з проханням про допомогу. З'ясувалося, що поблизу приватної садиби, яка розташована на провулку Данили Чуба, в яму потрапила корова.
На місце події було направлено черговий караул 7-ї державної пожежно-рятувальної частини, де по прибуттю та після проведення розвідки було встановлено, що налякана тварина частково провалилася у яму глибиною 10 метрів. Поруч знаходилися її власники. Обв'язавши тварину мотузкою, рятувальники витягли її на поверхню та передали власникам. Внаслідок події телиця не зазнала значних тілесних пошкоджень.
Також рятувальники наголошують на правильному та безпечному поводженню з опалювальними пристроями у домівках.
Шановні мешканці міста та гості, вкотре звертаємося до вас з проханням бути обачними під час перебування вдома. Адже осінньо-зимовий період досить активно відбуваються пожежі саме в побуті. Навіть минулий тиждень не став виключенням. За минулий тиждень у результаті пожеж в побуті загинуло 2 особи, одна особа постраждала і 3 особи було врятовано. Тому не нехтуйте своїм життям і у випадку пожежі відразу телефонуйте за номером 101.